Всім привіт! Сьогодні я буду грати в гру з моїм другом. Нік його напишу в описі. Вот. Правда, гра вже почалась, вибачайте за то. Коротше, от ми бігаємо. Мій друг зараз прийде, він відійшов. Тихо, біжимо. Я, до речі, вбивці є. Ну, я думаю, ви розберетеся, як в цю гру грати.
Фух, я тут.
Алло? Ну от, все, мій друг повернувся.
Угу.
Я, до речі, кілер. Вони взагалі, бляха, я одного вбиваю, і тут той, і тут інший приходить. І тут же воскрешає.
Це якась тяжка,
Прикол в тому, що їх там по двоє на одну людину приходять.
якась тяжка гра. Може, давай попробуємо так, Tower Defense?
Та давай в то пограємо ще.
Tower Defense Simulator давай попробуємо. Чуть-чуть.
Ну, можна, можна.
Добре, я вже зайшов.
Чекай. Так, друзі, гра переривається. Буде у нас інша. Давай. Ой.
Так, ну що, ми заходимо, як бачите.
Все. Давай, іди сюди.
Стоп. Секундочку. О, все.
Тут якась, якась, якась карта нормальна, швидко сюди.
Зайшли. Що таке?
Сюди за мною.
Чекай, чекай.
Давай швидше, там карта класна.
Та почекай.
А, все, вона пропала.
Дай мені якусь петю.
Що?
Дай петю якусь.
Які пети? У мене взагалі немає їх.
В тебе нема?
Які пети? Взагалі нема тут петів.
А де це той? Секундочку. А де ця карта? Ну, де вона? Та тут все на чотирьох. Ростик.
Та я знаю, тут оці от. Е, от кот буде.
Чекай, я зараз створю. Е... Все, я зробив.
Сюди! Ні-ні-ні, сюди. Не треба. Ні.
Я створю party. Ну, створю.
Ні.
Давай, заходь.
Куда заходь?
Ну, в моє party.
Я не можу.
Чого?
Вийди з того party, ти ці от, це не, це, це не то. Швидше сюди.
Та що? Окей, йду.
Вот. Сюди, сюди.
Ну, де?
Заходь. Чекай, зараз.
Так хто не той?
Заходь.
Я не можу.
Заходь, заходь.
Та я не можу.
Та пригай, заходь.
Та не можу, вийди. Виходь.
Та тихо, де мене по, по мені скачеш, Арчі?
Ай, ти сереж. Ось сюди.
Ой, я зайшов. Заходь через мене.
Та куди та то нормально ж цього, то тяжка.
Та чо проста?
Ізі. Сюди.
Та я не можу. Та давай в party. О, все.
Ти знав, що він зараз буде гавкати? Для чого?
Є! Ура!
В тебе теж ніяких е, тих немає, та?
Е, Easy нажимай.
Добре. В тебе теж немає ніяких пет, ну.
Завтра другий року. Нажимай ready на галочку.
Де ready? Мене нема.
Зверху. Зверху ready.
Та мене нема. Все, я біжу ставити. А в тебе теж тільки два тих? Та?
Та, бо в тебе початок.
А в тебе теж?
І качай зразу на одного качай. Став і качай на одного.
А в тебе теж Ростик?
Ні.
А в тебе є якісь?
Та.
А. Так я ж питався, що ти казав, що ні.
О! Став. Що ні, то то в тебе.
У мене тільки два пета.
Та то не пети. Ти що?
Так в тебе є пети?
Та то не пети, Мотя.
Ну та ті. Є.
Є.
А які? Є якісь кльові?
Та є.
Ну постав їх. Чого ти слабих ставиш?
Бо це початок. Я, я їх не взяв з собою. Це я тільки збираю на них. У мене є вже.
Опа, що то?
Розблоковано.
Яйце якесь?
Не забирайте яйка. А це мені, це моє, так. Став! Що я їх тільки самих став? Ставимо тут два снайпера і качаємо. Так.
Й, та дай мені місце поставити когось.
Так став. Що тут місце не?
Та бо подивись, скільки ти їх понаставляв. О.
М. М.
О, у нас простий бос. То що, вже фінал? А ні.
Конечно, нет, що.
Я знаю. Так, ну що, друзі. До речі, підписуйтеся. Е, ми поки що тільки починаємо, е, ну, так сказати, починаючі блогери. Тому будемо раді за підписки.
І лайк.
Угу. О, він у мене на максимум. Та качай їх! Ти їх просто виставляєш, а так то не качаєш. Прокачуй їх всіх.
Та та в мене грошей.
Так для чого ти так понаставляв?
Та вони зараз будуть прориватися.
Прокачуй, не став більше, просто прокачуй їх на максимум.
Ого. Добре. Ой. Ой, тяжкий бос.
О. Скажеш, коли буде останній бос, окей?
Я не знаю, коли він буде, скільки їх.
І снайперів не забудь качати.
Так я прокачую їх, прокачую. Скіпаємо. Все. Тепер назбираємо дванадцять тисяч.
Качай їх на frontline sniping. Качай. Все йде. Spec Ops. Ще оце.
А скільки тут загаль... загалом хвиль?
Не знаю, тільки сьогодні почав грати.
В тебе є інші крутіші персонажі?
Ну є, але ще не ці от, не куплені. Е, Але я їх розблокував.
А, тобто вони в тебе про... А їх ще купляти треба?
Ну, вроді, не знаю.
Скіпаємо.
Та ти на то можеш просто уваги не звертати. Скільки в нього хп?
Пам! Є! У мене один снайпер на максимум прокачаний.
Все, ми вбили боса. <clears throat>
У мене один чел. Дивись, отой снайпер в мене на максимумі. Ой-ой, вже сильні пішли. Скіпай. Є, і ще одного. Товка. Та. Тихо, тут якийсь.
Качай їх просто все на фул.
Мені якийсь брейкер додався. Що то таке?
Не знаю. Брейкер, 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 не знаю.
О, яйко. Скіпай. Я зараз якраз останнього прокачаю на максимум. Все, у мене всі троє снайперів на максимум. О, командир щось каже. До речі, починайте, ну, підписуйтесь особливо на <clears throat> його канал, тому що він теж, типу, початківець. Ну і на мене підписуйтесь теж. Ми дуже раді будемо за кожну підписку. І пишіть в коментарі, там які ігри наступні зняти. І ми на кожні коментарі е, будемо відповідати. Ой-ой, вже сильний пішов. Тихо, ми маємо його виграти.
Там ми його просто вбили.
Так, ще на максимум. Скіпай. Я зараз всіх тих своїх солдатиків на максималку попрокачую.
Ти у тих всіх своїх прокачуй.
А, ти що?
О, зомбаки, прості, ну, прості боси. Ой, а тут сильний бос. Все, у мене всі. Я с- всіх своїх прокачав. Скіпай.
Та просто уваги. Вона не те.
Скільки їх?
А, все.
Скіпай.
Та не просто не звертай на то уваги, я тобі кажу. Йой, вони вже так прориваються, до речі. Треба помалесенько нових ставити.
Що в тебе там?
Як в тебе так багато грошей, я не розумію.
Я не знаю.
Окей, Вам фоточки.
Стоп. Дорогі друзі, зачекайте, я зараз прийду.
Все.
Всім привіт! Я повернувся. Ого, воно сильний появився. То остання, та? Та, то остання.
Що?
Що ми там програємо? Де він вже? Ой-ой! Ростик!
Ой.
Йой.
Ой, все, я тут. Ого, як він б'є сильно.
Ой, він вже близько, але Ростик, я до цього підготувався, я чекав цього моменту. Подивись. Всі, хто в цій зоні, на максимум. Ще навіть тут порозставляю, яких я прокачую.
Я ще отут снайпера поставив.
А, так ми вбили.
А, ну.
Ура! Мені якийсь один квиточок дали, що то?
Все. Мені теж якийсь куточок дали. Теж.
До речі, підп...
Може, може, може.
підписники, повторяю, у вас є можливість попасти до нас у відео. Для цього киньте нам запрошення в друзі і той. І ми прий... І ми приймемо його. І, і тоді зайдіть на наш канал, ссылку я на нього в описі лишу. Зайдіть на нього і там будемо писати, коли почнемо знімати відео. Ви тоді просто заходьте і той. Ну, і собі зможете з нами знімати. Мені зараз треба.
Давайте зараз будемо завершувати.
Мені зараз треба. Я зараз повернусь, коротше.
Вадя. Правда? Ага. Так. Будемо вже помалесенько. Будемо. То. Ех, будемо вже підходити до кінця.
Та, дорогі друзі, вже треба як-ніяк закінчувати. Е, ну, що сказати. Чекайте на наших наступних відео. А з вами були я, мій друг і я. Ну, Хомка.
ар ті ем три ікс.
Прощавайте.
Па-па!
Па-па!